Публічна бібліотека – простір, де поєднуються знання, творчість і спільнота. Це місце, де живе українська ідентичність, де відкривають нові горизонти і надихаються на зміни. Культурний хаб нашого міста. Хранитель культурної пам'яті, освітній центр та творча майстерня, простір інновацій і громадський майданчик. Усе це допомагає нашій громаді бути сучасною та прогресивною. Тож ми щиро радіємо з того, що наше місто стало місцем зустрічі книголюбів, літераторів, видавців, науковців, митців, культурних діячів, представників широкого кола громадськості на святі української книги в межах двадцять п'ятої всеукраїнської виставки форуму «Українська книга на Одещині». А зараз запрошуємо до слова Сергія Мазура, Балтського міського голову.
Всім. Радий вітати на нашій Балтській землі українську еліту, людей, хто, як уже сьогодні сказав ведучий, пропагує, демонструє, продукує нові наші українські продукти, хто дає нам, нашим дітям і нашому майбутньому укріплення фундаменту української ідентичності, нашої історії, нашої мови, нашої культури, взагалі нас як українців. Мені дуже приємно, що саме тут, у нас, на ще незавершеній інфраструктурі нашого закладу, проводиться достатньо такий вагомий, на мій, на мій погляд, захід. Вітаю гостей з Києва, з Міністерства, з Національної бібліотеки. Вітаю наших гостей з обласної військової адміністрації, керівників департаментів, колег з Подільського району і всіх вас, всіх вас, хто сьогодні є тут, хто практично своєю працею демонструє а, ті процеси, які сьогодні дійсно важливі для нашого суспільства. Бажаю сьогодні гарно провести день на Балтській землі, отримати новий досвід, обмінятися думками, сформувати стратегію а, і бачення, в тому числі розвитку бібліотечної справи в Україні. Щиро всім цього бажаю. Бажаю гарно провести сьогоднішній день. Слава Україні!
Хочу вам подякувати за те, що ви нас так тепло приймаєте. І ну, це надзвичайно круто бачити аудиторію, якій не вистачає місця. Ми вже трохи поспілкувалися перед заходом з вашим мером. І, по-перше, я розумію, що вам пощастило з вашим мером.
По-друге, я розумію, що вам пощастило з вашим відділом культури, з вашою бібліотекою, бо ну, це не секрет, що е, таких закладів, як ваш, дуже мало. І зверніть увагу, зараз з вами говоримо і про стратегію, і про розвиток, незважаючи на, на наш з вами зараз важкий час. Говоримо з вами про письменство і хочеться сказати, книжки – це так, дуже важливо. І сьогодні у вас в гостях такі серйозні письменники, Валерій Пузік, який буде говорити та про військову літературу. Будемо спілкуватися з Андрієм Кокотюхою, який взагалі може говорити про все. Розпитайте у нього, як він е, працівників ГУРу переконував, е, щоб тексти у нього були самі такі, а не як хоче головне управління розвідки. Тобто у вас сьогодні в гостях унікальні люди, і я думаю, ви самі відчуваєте, як книжки, як люди мистецтва перетворюють громаду, як вони в вас всередині знаходять щось найкраще, щоб і ми з вами стали кращими.
До слова запрошується Олена Олійник, директор Департаменту культури, національностей, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації.
Друзі, доброго дня! Я вітаю всіх, хто сьогодні долучився до цього інтелектуального, сонячного, такого дружнього сьогодення в місті Балті. Історія стверджує, що запорукою могутності нації, ну, мабуть, окрім стабільного економічного фундаменту, безумовно, є висока духовність та віками збережена національна культура. Сьогодні, коли Україна знаходиться в надважкому стані, і коли ворог поряд зі знищенням наших міст та сіл намагається знищити і нашу ідентичність, найважливою, однією з найважливих задач є саме збереження нашої культурної спадщини. І низький уклін сьогодні тим, хто будує, хто створює такі от чудові культурно-просвітницькі простори, хто дбає про потребу різних вікових категорій у духовному натхненні, хто збирає сьогодні нас у цьому чудовому місті. І, мабуть, ви самі розумієте, що не дарма саме українська книга на Одещині приїхала до міста Балти, тому що ваше керівництво і ви всі заслуговуєте на ці слова подяки. І я дякую вам за збереження нашої культури.
І, безумовно, дозвольте мені вручити подяку голові Балтської міської ради Сергію Мазуру за небайдужість і турботу щодо розвитку культури в громаді, підтримку культурних ініціатив, зокрема за сприяння в організації та проведенні всеукраїнської виставки форуму «Українська книга на Одещині». Ми дякуємо Анастасії Фокші за ініціативність, самовідданість і вагомий внесок у розвиток культурного середовища громади. Величезна подяка людям, які також готувалися до цього, які пропагують українську книгу, українське слово, розуміючи, яка інвестиція сьогодні ця українська книга, мабуть, перш за все підростаюче покоління. Тому почесною грамотою нагороджується колектив комунального закладу «Балтська публічна бібліотека» за вагомий внесок у розвиток культурної спадщини Одеського регіону, професіоналізм та активну участь у всеукраїнській виставці форумі «Українська книга на Одещині». Безумовно, ми не можемо сьогодні обійти увагою і також щиро подякувати колективу комунального закладу «Центр культури та дозвілля Балтської міської ради» за вагомий внесок у розвиток культурної спадщини Одеського регіону та височайший професіоналізм. Також почесною грамотою нагороджується колектив комунального закладу «Дитяча школа мистецтв Балтської міської ради». Також за вагомий внесок у розвиток культурної спадщини Одеського регіону та високий професіоналізм. Я бажаю всім міцного здоров'я. Нехай нарешті перемога засяє над нашими містами та селами.
Сьогодні ми з радістю і шаною називаємо імена людей, які стали причетними до того, щоб це свято відбулося. І ми щиро разом з моїми колегами, з усім оргкомітетом виставки «Українська книга на Одещині» сприйняли цю пропозицію, яку озвучила пані Олена Олійник, наші колеги з Департаменту культури О Д А.
Вони сказали, в нас є чудова громада, неймовірна громада, в якій відбуваються прекрасні зміни, в якій є чудова бібліотека і прекрасно розвинена культура. І ми їхали з завмиранням серця. Ми не знали нікого з вас, наш, ну, от не були знайомі. І саме через бібліотеку ми почали пізнавати громаду. Коли побачили прекрасні відремонтовані простори, нові книжки, комп'ютери, побачили простори, які ремонтуються, чудові, чудовий горизонт для розвитку на майбутнє і хороше сьогодні сьогодення, сьогоднішня робота. Це надихає. двадцять чотири з цих двадцяти п'яти років виїзне свято української книги в різних громадах і районних центрах Одещини дозволило нам і нашим партнерам, видавцям, авторам, які привозять свої книжки, побачити Одещину через цю призму. Як читає Одещина, як сприймає Одещина нову українську книжку, чи цікавиться вона цим. Бачимо, цікавиться. Люди прийшли. Уклін вам, шановні балтські читачі, які сьогодні зібралися в цьому гостинному просторі. Для нас дуже важливо е, бачити цю самобутність, а Балта в цьому неодмінно відрізняється. Нам також хочеться е, до цих слів подяки додати ще дещо, в чому бібліотекарі найсильніші – в пам'яті. Ми передаємо частинку того, чим ми працюємо і тим, через що ми посилюємо наші громади. Це символічний дарунок е- книжок. Знаєте, кожного року ми передаємо до фондів бібліотеки книги, які відбирають бібліотекарі саме Балтської громади. Цього разу це дві тисячі чотириста двадцять вісім книжок, які поповнять книжкові полиці бібліотек громади. Я запрошую пані Олю прийняти цей символічний дарунок. Це сучасна і актуальна література, яка, сподіваюся і переконана, буде мати попит, оскільки просвітницькі активності бібліотеки вже давно відомі на наших обласних нарадах і зустрічах, які відбуваються в бібліотеці Грушевського на загальноукраїнському рівні. Пані Олю, приймайте цей символічний дарунок. Хай ці книжки знайдуть свого вдячного читача і, сподіваюся, ще дозволять цим людям, які читатимуть ці книжки, бути ще більш сильними, ще більш впевненими в собі, ще більш успішними. Також серед символічних дарунків, які ми кожного року презентуємо громадам, це дещо, що має силу ще потужнішу, силу вітальну. Ці рослини, це дерево гінкго білоба. Мабуть, ви бачили в рекламах лікарських засобів. Рослина, яка дозволяє активізувати мозкову активність і дозволяє бути розумнішим, сильнішим, протистояти стресам тощо.
Материнська рослина цього дерева росте в дворі Національної бібліотеки, найстарішої публічної книгозбірні нашої держави. І щороку, готуючись до поїздки в громаду, ми готуємося і підшукуємо гарне місце для тих дерев. Ці дерева – ровесники динозаврів. Балта теж не молоде місце своєю історією. Тож сьогодні ми запрошуємо символічно поєднати Одесу і Балту через символ, через дерево життя, через дерево розуму, ментальної стійкості і здоров'я. Ми просимо прийняти цей дарунок. Сьогодні, сподіваюсь, ми посадимо його. Так, так. Чому ми разом з пані Олею? Тому що ми вже бачите, тут приготовані посадочні ямки для цих дерев.
А мені велика честь сьогодні представляти Українську асоціацію видавців та книгорозповсюджувачів. Сьогодні ми таким великим десантом в Балті. Сьогодні наша асоціація налічує понад сто тридцять членів. Це найбільше видавництво України, які сьогодні друкують, які сьогодні видають книжки, видають для того, щоб ви їх читали. На жаль, сьогодні був наймасштабніший обстріл е, друкарської столиці нашої країни, міста Харкова. Зараз ми з'ясовуємо, постраждали ли наші друкарні, постраждали ли наше видавництво. Сьогодні багато, до, до речі, книжок ми представлені саме з Харкова. Тому я хочу сказати, що для нас дуже важливо, що ми збираємося не тільки, знаєте, в столиці побачити людей, побачити наших читачів. Ми сьогодні, вчора ми дуже гарне свято у нас було в місті Одеса. Ми завжди дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні видавати книжки, за те, що ми сьогодні можемо друкувати книжки. Також ми дякуємо читачам, читачам саме, наприклад, громади Балти. Для нас дуже важливо, для, як для видавців, отримати оцей зворотній зв'язок, щоб ми відчували, що те, що ми робимо, ті книжки, які ми друкуємо, ті книжки, які ми видаємо, вони дуже важливі, вони підтримують громади, вони підтримують наших читачів. Дякую вам за цю синергію. Я дякую за те, що ми сьогодні в Балті. І як же ж, і як же ж без книжок, як же ж видавці без книжок, без подарунків для бібліотеки найкращі нові книжки, які друкують і видають.
Друзі, всіх вітаю, надзвичайно приємно бути сьогодні тут. Я вже втретє беру участь в цьому інтелект-форумі, лише втретє із двадцяти п'яти разів, але я впевнена, що буду долучатися і до інших. І кожного разу, окрім прекрасного свята в Одесі, є можливість подивитися ось ті громади, які інвестують в культуру, тому що це дійсно інвестиція. І мені надзвичайно приємно, пане Сергію, що є розуміння, що це інвестиція, і є розуміння, що це користь для громади, що це про спроможність кожної людини в громаді, громади як спільноти, ну і врешті всієї України, коли ми розвиваємо культуру. Це не, не даремно викинуті гроші на вітер. Я представляю в даному випадку Українську бібліотечну асоціацію. Це всеукраїнська громадська організація. І я впевнена, що бібліотекарі цієї бібліотеки також є нашими членами. Наша організація має понад чотири тисячі індивідуальних членів і більше ста партнерських організацій. І членами нашої організації можуть стати не лише бібліотекарі і не лише бібліотеки, а кожен, хто зацікавлений в розвитку бібліотеки, бібліотечної справи в Україні, ласкаво просимо, ви можете стати членом Української бібліотечної асоціації і доєднатися ще й до цієї, до нашої е, спільноти. Е, це важливо. Е, разом все легше робити, об'єднуючи е, зусилля. Сьогодні говорили теж про стратегію, про бачення. Це де ми бачимо наочно, що це тут е, працює і є і бачення, і а, можливість залучити ресурси на те, на те, щоб це бачення, ну, реалізувати е, в справах.
Друзі, дуже приємно сьогодні долучитися до цього дійства, до цього свята. Я хочу подякувати організаторам Одеського інтелект-форуму в особі Ірини Бірюкової, всій команді Національної наукової обласної бібліотеки і батькам-засновникам цього форуму, і батькам-засновникам книжкового фестивалю «Книга на Одещині» Олександру Васильовичу Афоніну, почесному президенту Асоціації книговидавців книгорозповсюджувачів Миколі Івановичу Сенченку, директору Книжкової палати. Вони багато років тому заклали підвалини для того, щоб сьогодні ми з вами тут зустрілися. А зустрілися ми в чудовій, прекрасній громаді. Ви знаєте, ми як головна бібліотека країни проводимо постійно моніторинг, аналіз стану бібліотек під час широкомасштабного вторгнення. На жаль, більше тисячі бібліотек постраждало, так чи інакше, близько двохсот зруйновані Більше чотирьох мільйонів фондів знищено ворогом, але і прекрасні є і прекрасні приклади того, як бібліотеки не просто продовжують своє існування, а починають нову сторінку життя. І це напряму пов'язано безпосередньо з розумінням і баченням керівництва громади, керівництва міста, селища, тому що без вдумливого, змістовного бачення перспектив неможливо існування громади без бібліотеки. Дійсно, сьогодні вже говорили, що бібліотека стає центром, культурним центром. Я хочу сказати, що бібліотека, по суті, це центр, це місце сили для кожного жителя громади. Бібліотека – це місце, це майданчик, де можна знайти нові можливості, нові зустрічі, нові контакти, ком'юніті і розвиватися далі, і таким чином розвивати громаду. Всіх зі святом. І я сподіваюся, що сьогодні, як і ця сонячна погода, буде у всіх такий же настрій. Всім бажаю неодмінної нашої перемоги і слава Україні! Дякую. І ще про подарунок, шановні друзі, хотів сказати, що в нас в структурі головної бібліотеки є обмінний резервний фонд. Це близько вісімдесяти тисяч літератури. І коли ми вступаємо в взаємовідносини партнерські з якоюсь бібліотекою, ця бібліотека може на безкоштовній основі вибрати все, що вона хоче, і відповідно співробітники нашої бібліотеки сформують цей комплект. І це не одноразова акція, це постійна систематична співпраця. Тому запрошую до такої співпраці. Я думаю, що попереду дуже багато тисяч книжок приїдуть з Києва сюди, до Балти, і будуть радувати шановних, високоповажних наших читачів, користувачів. Дякую.
Українська сучасна література знаходиться на тому ж етапі розвитку, як і Україна. Вона розвивається, базуючись на фундаменті, який ніхто не зміг зруйнувати. З кожним роком інтерес користувачів до української літератури зростає. Читати рідне стало не просто модним, але й цікавим. Читаймо українське, співаймо українською і думаймо українською під супровід скрипалів Балтської школи мистецтв. Христина Гонца та Олександра Закржевська. Ваші оплески!
Чому тебе раніше не зустрів? Чому життя так склалося? Не ту раніше любив, любив, чи так здавалося? Не ту раніше любив, любив, чи так здавалося? Чому такі очі, як твої, мені не зустрічалися? Не ті я очі любив, любив, чи так здавалося? Не ті я очі любив, любив, чи так здавалося?
Не ті уста я любив, любив, чи так здавалося. І ось тебе нарешті я зустрів, це слава Богу сталося. Я ту тепер полюбив, збулося, що бажалося. Я ту тепер полюбив, збулося, що бажалося. Чому тебе раніше не зустрів?
Ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей заграє. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде, дівчина жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде, дівчина жде. Ось і вечір вівці біля броду, черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара Дівчинонька, що його кохає. А тепер давайте разом. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде.